Що потрібно знати про трасу в Сінгапурі? Марина Бей – це перша нічна гонка в історії формули і одна з найважчих для пілотів з постійними сейфтікарами. Тут головне хороший старт, бо перша зв'язка поворотів швидка і вузька. Дуже тісно, а особливо на старті. Тут часто стаються контакти або зрізи траєкторії. Короткий розгін, після якого важливо підготувати хороший вихід. Так як тут перша ДРС-зона, і якщо триматись близько, то можна готувати атаку на сьомому повороті. Це одне з головних місць для обгонів, тут часто пізно гальмують і є ризик вилетіти в зону безпеки або довести до контакту. Технічний відрізок з короткими розгонами і серією повільних правих та лівих поворотів. Тут вузько і легко зачепити стіну. Коротка пряма і далі вузька еска. Помилка тут – це одразу велика втрата по темпу. Тут важливий чистий вихід на коротку пряму, після якої повільна шпилька ліворуч. Часто блокують колеса і вилітають в зону безпеки. Пряма з легким лівим поворотом та правим на гальмуванні. Ще одне місце, де пробують пізні атаки після короткої ДРС-зони. Нова швидка секція. Раніше тут були повільні шикани, а тепер більш плавний і швидкий проїзд. Проте помилки тут досить часті, бо траєкторія вузька, а стіни близько. Тут часто врізаються в стіни на виході, особливо коли гума вже зношена. І фінальна секція з двома швидкими поворотами. Тут легко підскочити на бордюрі і втратити машину. Ось така траса нас чекає на ці вихідні, а якщо у вас є якісь питання, то задавайте в коментарях.